Переогляд непридатних до військової служби. Питання відповіді юриста на зазначене питання відповідно до судової практики на практичних прикладах. І так, бути чи не бути переогляду для непридатних? Потрібно хвилюватися їм чи не потрібно? Відповідно до рішення суду міста Чернівці за посиланням, необхідно непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку за ініціативи ТЦК проходити повторний огляд з метою встановлення придатності до військової служби. Мотиви рішення суду внизу за посиланням, можете переходити, ознайомитись. І так, фактичні обставини справи. Чоловік військову службу не проходив, а відповідно до рішення ВЛК визнаний непридатним до військової служби. І